Них. Так, щось таке. Наталочка, Андрій, знову забула, як звати вас. Інна, Інна, знаю, що ви дівчина. Мої вітання, сонечко. Побач, пробачте, будь ласка, що ім'я не пам'ятаю. Це Інна, Наталочко, Мар'яшка, спекла піцу, зварила картоплю, пюре і курка гриль печеться. Смачного вам. Ми до вас після стріму. <coughs> Лідочка, Віра Богачова, Наталочка Полтавчанка, Інна, Надія Вільхова, Свєта Дамир. Доброго дня, міцного здоров'я, миру, добра. Ілюшка, привіт, привіт, Ілюшка, Наталочка, Мар'яшка, тобі смайлики. Іночка, Інна, друг народа. У нас бройлер три кілограма, тисяча триста рублів. Ну, я не знаю, я серйозно кажу, друг народа, цін не знаю, малейших навіть, елементарно, яка ціна. І що, бо я не питалася. Я на продаж не беру, а суто для себе тримаю, хочу розвести, щоб було більше, щоб сформувати таке стадо, щоб гусак не, не був однолюб, щоб було там дві-три гуски йому, три гуски бажано йому оставити і гусака. І мені би хватило, щоб було, були собі свої гусята, щоб мати свої гуси. Ось, і було б все прекрасно. А так не знаю, поживемо, побачимо. Треба якогось вибрати одного з тих двох куплених, там побачимо. Вони більші за того мого, що з моїх гусей, що той, що той, це факт, гусаки більші. Особливо той чубатий, то багато більший. Ось, за цього, що от з тих ліндів. Так що ось таке. То побачимо. Охота таки щось краще тримати. Ілля, привіт, Мар'яшка. Наталочка Полтавчанка, Лідія, дякую, Інна Голова в різних думках, то забула, ще раз перепробачте. Наталочка, Ілюша, мої вітання котику, гарного настрою тобі. Кара Кайт, Кайг, приветствую, моя хороша, Казахстан, привіт, Кара, гарного вам дня і всього найкращого. Елік, привіт, мать, а вер, варенье із клубники сварила? Ну да, маю, маю, варила. Інна, я ліпила вареники, суп гороховий, картоплю з котлетами. От супу гороху то я б з'їла б, або розсольнику. Треба, знаєте, напевно, на сонце втікти. Тут зимно в холодку.
На сонечку і тепленько, файно, а в холодочку і холодно, холодновато робиться. Ага. О, о, тут тепленько. Ну, тут сонце світить. <laughs> Так, Лідія, Ілюша і твоя мама Оксана. Доброго дня, чудового настрою, міцного здоров'я. Мар'яшка купила слив і нектарин. Сливи тридцять п'ять гривнів. Кілограм, нектарини сто двадцять. Смачних вам нектаринів і сливок. Я нині свої сливки доїла. Валік, Валик, откуда ви, рожище? <laughs> Точно не звітам, де ти. Інна, Ілля, привіт. Наталочка, Іночка, Ка- м, Котуся, давай я вам перцю, а ви мені вареники кинете в око. <laughs> Ваня Яцюк, до скільки буде ефір, поняття не маю. Це все в залежності. Ну, бажано не менше годину. На сто десять чоловік, а тільки двадцять сім лайчиків. Прожміть лайчики, кому, кому не жалько. Мар'яшка, Ілля, Ілля, як навчання? Віктор Волковський. Добрий вам день, здоров'я, миру і спокою. Хай все буде е, добре. Перемоги, трошки відпочивайте. А картоплі вродили, слава Україні, вродило файно. Е, в нас гарно картопля вродила, Віктор. Доброго дня вам. Картопля дуже гарна цього року. Ось так щось таке діло. То... Але так як ми їмо картоплю з малою, у нас двох осталося вдома, то ми, ми багато не їмо. Що там? Дзяваєш? Ось. То я